На Житомирщині відкрили новий рекреаційний пункт, облаштоване місце для відпочинку на природі. Він знаходиться поблизу села Великі Низгірці на території філії Бердичівського лісового господарства, розповів комунікаційник столичного лісового офісу Юрій Мельник.
Це реконструйований рекреаційний пункт, який існував до цього, який наразі має назву «Лісовичок». Кожен новий рекреаційний пункт, який ми відкриваємо в, на Д П «Ліси України», вони мають альтанки, вони мають питну воду, вони мають дитячі майданчики, все повністю безпечно.
Основна їхня перевага – розташування поблизу лісу та безпека.
Через те, що наразі зараз у нас тривають бойові дії, ліс заходити небезпечно, тому що ми також знаход-, ми досі знаходимо небезпечні предмети. Рекреаційні пункти – це така собі безпечна альтернатива для наших громадян. Основна мета таких рекреаційних пунктів – це забезпечити безпеку наших громадян, особливо жителів прилеглих громад, які прилеглі до лісових масивів. Особливо це пов'язано з умовами воєнного стану та, зокрема, з пожежонебезпечним періодом. Тому що, як ми знаємо, відвідування лісу наразі заборонено.
З дві тисячі двадцять третього року старту програми облаштування рекреаційних пунктів на Житомирщині відкрили чотири облаштованих місця для відпочинку на природі, каже Юрій.
Всі рекреаційні пункти, які відкриті на Житомирщині та Київщині, повністю безоплатні, всі послуги безоплатні, тобто громадяни можуть вільно перебувати на рекреаційних пунктах, головне – це зайняти чергу. Місце знаходження кожного рекреаційного пункту на Житомирщині та Київщині можна знайти на мапі Д П «Ліси України», їх на офіційному сайті в пункті «Рекреація».
Іван Касивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.